А ви знали, що українців надзвичайно дивує про Канаду? Нас в Україні дуже часто, особливо якщо якісь багаті райони чи навіть не багаті райони, люди ставлять грати на двері, люди себе обороняють і на вікна ставлять грати, навіть на, знаєте, на підвальні приміщення, щоб ніхто не лазив. Навіть у Львові це дуже часто видно, на перших, других поверхах люди ставлять грати. А тут в Канаді українці ходять всюди, шукають і немає ніде гратів. Незалежно, чи це якась багата людина, чи не багата людина, а двері прозорі, посередині просто скло, можна взяти легенько ногою вибити і вже в хаті. І для канадців це нормально, бо канадці більш-менш довіряють один одному, і в Канаді немає такого великого криміналу, як в Україні, і українці мусять себе зберігати. А канадці більш себе почувають в тому плані безпечніше. Але тепер Канаді трохи вже з цим всім гірше є, і тому треба вважати і завжди бути обережним, і краще мати грати деколи на дверях, ніж їх взагалі не мати. Тому, друзі, вон така тут цікавинка середини Канади.